дев'яносто п'ять ракет різного базування випустили російські загарбники минулої доби по Україні. Ворог завдав тридцять один авіаційний удар та випустив вісім безпілотників типу «Шахед». Про це повідомляють у Генштабі. шістдесят п'ять разів загарбники відкривали вогонь із реактивних систем залпового вогню. Зокрема, випустили двадцять п'ять високошвидкісних балістичних ракет. Жодна з них не була перехоплена, оскільки Україна не має таких можливостей. Також вперше в одному залпі використали шість гіперзвукових ракет «Кинджал». Втім, наші сили оборони таки знищили тридцять чотири ворожі ракети та чотири дрони.
Окупанти били по десяти регіонам від Сумщини, Чернігівщини, Харкова, Дніпра, Кропивницького до Львова. Є влучання в об'єкт, в об'єкти. Це не один, на жаль, об'єкт критичної інфраструктури. Пошкоджено заклади освіти та приватні будинки. Не вщухали обстріли поблизу лінії фронту навіть ввечері. Ворог продовжив гатити по Запоріжжю. У місті пролунало кілька гучних вибухів. Кілька регіонів залишилися без світла. На місцях ворожих атак продовжують ліквідовувати наслідки рятувальники. По всій Україні з початку минулої доби було е, залучено до цих робіт триста працівників Де Ес Ен Ес та шістдесят дві одиниці техніки.
Варшава згодна передати Києву винищувачі Міг двадцять дев'ять спільно із Братиславою. Рішення Польщі підтвердив очільник Словацького міністерства оборони Ярослав Надь. Сторони обговорили необхідність поставок літаків Україні під час зустрічі на саміті в Швеції. Тепер справа за бюрократичними процедурами. За словами Надя, Словаччина незабаром розпочне роботу над необхідною документацією. Зазначу, про наміри Братислави передати виведені з експлуатації літаки нашій державі заговорили на початку березня. А Польща, між тим, окрім мігів, планує доєднатися до країн, які постачатимуть Україні еф шістнадцять.
На зв'язку з нашою студією Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України. Пане Ігнат, доброго дня.
Вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Давайте поговоримо для початку про вчорашню ракетну атаку. Які висновки з неї ви особисто зробили?
Ой, та, ну, які висновки? Висновок один. Росія продовжує вести агресивну війну проти України, і ми продовжуємо це протистояння. Тут очевидно, а е, стосовно ракет, хотів би поточнити, користуючись минутою, бо вже теж питаються, ми ж казали вісімдесят один, одна ракета, сьогодні вже дев'яносто п'ять. Хочу сказати, що війна не закінчується, так, вона триває, на станом на сім годин вісімдесят одна ракета, а станом за вже дев'яносто п'ять, тому це вже зведення Генерального штабу. Знаєте, що відбувалися обстріли ракет тактичною авіацією і Ес триста ракет, зокрема по Запоріжжю. Тому це все доплюсовується, динаміка бойових дій іде, і тому повинні Цифри будуть змінюватися, як це відбувається завжди. Тому е, за добу дев'яносто п'ять, а атак, атак дев'яносто один. Ну і ви про висновки кажете. Висновки е, робляться, ну, на полі бою, так, людьми, які е, щоразу покращують свої якісь, можливо, досвід, так, набувають, якісь можливості і так далі. Е, вчора була, ну, така атака, чим вона запам'яталась, це атакою кінжалів, всі про них почали говорити, що коли злітає міг тридцять один, уже багато хто вже, ну, більш зневажливо так до цієї тривоги ставився, так, але як бачимо, що ті кінжали таки прилітають, прилітають несподівано, прилітають швидко, тому тут небезпека доволі таки серйозна від цих ракет є. Так, єдине, що їх небагато в Росії, і е, як і раніше говорили, і експерти, що ці ракети надзвичайно дорогі, там навіть ніхто вартості не знає, скільки вони коштують. Насправді, Росія буде атакувати ними виключно найважливіші об'єкти, такі, такі най-най-найважливіші. Так, як бачимо, що наші електростанції для них теж такі об'єкти. Для чого вони намагались добитись, і ті висновки, про які ви питаєтесь, ну, мабуть, можна відповідь знайти на їхніх ворожих пропагандистських каналах, що вони, власне, нагодували росіян черговою локшиною, розповідаючи про акт возмездия, про те, що вся Україна вже знову обесточена, горить і так далі. Ну, це було видно і це було очевидно.
Пане
Вже і навіть із війни каже, що це, мабуть, таки з більш пропагандистською метою. Не вдарили вони в річницю трагедії, вдарили вчора.
Пане Юрію, але ж вони от використали шість кинджалів, це вони і за дві тисячі двадцять другий рік стільки не випустили по Україні. А чи можливо, що вони хотіли вивідати, чи є вже в Україні системи «Петріот», от таким чином, запускаючи таку зброю?
Ні, ну нема, ну я думаю, що нема в мене жодних сумнівів, того, що Росія володіє інформацією, так, розвідувальною, чи є в нас Петріот, чи нема. Е, і не, не шість, за двадцять другий рік використали значно більше, ніж шість. Е, з початку агресії, безумовно, було важко визначити, що це за типи. Тільки от, я пам'ятаю, от по Вінниці було три прильоти тільки за один раз. Було три кінжали. Тому вони використали, можливо, до двох десятків кінжалів за цю війну взагалі, загалом. Зараз, зараз за даними ГУР, їх у них е, трошки більше півсотні. Е, ну, якщо відмінусувати цих е, шість, то вже менше. Так.
А скільки вони можуть виробляти кинджалів?
Тут теж, ну, інформація дуже суперечлива, сумнівна. Те, що е, такі ракети не робляться швидко, це однозначно. Треба, ну, доволі таки багато часу. Ракета, вона високотехнологічна, дорога, зрозуміло, що треба вкласти чимало часу. Ну, про кошти я навіть не говорю, Росія їх не рахує, так? Вона буде в, в знаряддя смерті вкладати стільки, скільки зможе.
обдирати свій власний народ. І, власне, скільки по часу теж важко сказати, ну, будь-яка от така ракета високотехнологічна, це як літак, як безпілотний літак. Він має дуже багато технологій, дуже багато в нього вкладено обладнання технологічного. Тому я думаю, що там не один день і не один тиждень робиться ракета. Її треба пройти певні всі цехи, там пройти зборку, пройти тестування і аж тоді поставити на чергування.
Вчора, коли з'явилася інформація від командування Сил повітряної оборони української, мені друг написав повідомлення, що збито там скільки-то ракет, і написав слово «малувато». І, і спитав, що я думаю. Я написав, що я не експерт, щоб робити висновки, малувато це чи ні. Тому хочу вас поцікавитись, як ви оцінюєте ефективність роботи української П П О якраз під час цієї атаки.
Ну, бачите, ефективність оцінив, оцінив уже командувач повітряних сил, генерал Анатолій Олещук високо оцінив. Так само головнокомандувач генерал Валерій Залужний, так само президент України у своєму вечірньому зверненні відзначив військовослужбовців трьох бригад, це Дніпровська, Херсонська та Одеська. Ефективність висока, тому що із ракет, із сорока восьми ракет крилатих збито тридцять чотири ракети крилатих. Це те, що протиповітряна оборона може збивати тими засобами, які є на озброєнні. Плюс ще додайте чотири шахеди, плюс ще додайте вісім керованих авіаційних ракет, які не досягли своїх цілей, які, проти яких було, ну, зроблено певні заходи з протидії, і вони, ну, не долетіли, розірвались, самоліквідувались. Таким чином, е, таким чином можна ще й ті, ті вісім додавати до активу. Так? Тому тридцять чотири з сорока восьми крилатих – це гарний показник при такій масованій великій атаці і зі всіх сторін різними типами ракет наземного, повітряного, морського базування. Саме ці речі я теж пояснював не лише як для вашого друга, зараз пояснюю, а пояснював вчора ну, десяткам іноземних ЗМІ, тому що дзвонили, просили, ну теж поясніть, як так, де ті вісімдесят відсотків, де ті здобутки. Ну, треба розуміти, що є балістичні ракети, ракети такі як Х двадцять два, що літають по балістиці, є кінжали, є С триста, які ми теж долучаємо до тієї статистики. Це те, що потрібно збивати іншим чином, не в повітрі, можливо, навіть, а десь там на, на майданчиках десь запускають, можливо, залучати якихось білоруських партизанів побільше, щоб допомагали нам нищувати ті знаряддя вбивства тероризму.
Пане Юрію, от, до речі, стосовно тих знарядь, які нам будуть допомагати знищувати ці ракети, от знову з'являється повідомлення про те, що таки «Петріоти» ймовірно можуть бути вже в Україні. Financial Times пише, що система «Patriot» в Україні, мовляв, вона ще не введена в експлуатацію і ще не застосовувалась проти ракети «Кинджал». Наскільки це відповідає дійсності?
Ну, не бачив я ракет. От, спочатку е, нас так несподівано е, застає, як то кажуть, е, міністр оборони Польщі через іспанське видання, так, минулого тижня. Тут Financial Times пише, ну, ну немає ще поки, не бачив. Я ж кажу, коли буде, то дізнаєтесь, коли буде збитий перший рашистський літак. Щодо кінжалу теж задають це питання, чи зможе Петріот, там ПАК три чи сам ПТІ здатні збивати балістику, збити кинджал. Ну, важко відповісти. Ну, ніхто ще не, не робив цього. Ну, якщо Україні довірять таку місію, доручать, будемо пробувати, будемо намагатися збивати і кінжалу. Ну, але сказати зараз важко, чи здатен цей комплекс це робити. Треба втілювати це на практиці.
Хотілося б, щоб це втілення розпочалося якомога швидше, і щоб українське небо було ще більшим закритим від російських загроз. Дякую вам за інформацію. Про терміни, коли це може статися, я думаю, наші глядачі самі можуть зробити свої висновки. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України, був з нами на прямому відеозв'язку.